Друзі, з вами Лісова гостина, і сьогодні ми квасимо маслятка. Смачні лісові грибочки прийдуться до смаку, як до святкового столу, і так у будні дні до картопельки. Смачно, корисно і по-домашньому. Поїхали! Друзі, я працюю в рукавичках, оскільки свої грибочки роблю на замовлення для людей, тому з поваги до них. Ви можете рукавички вже на цьому етапі не одягати. Отже, почнемо з маринаду, оскільки він має повністю вистигнути перед тим, як ми будемо заливати ним грибочки. Для маринаду нам потрібно один літр чистої водички. У мене водичка з криниці, ви беріть таку, як ви зазвичай використовуєте. І е, на літр води ми використовуємо три столові ложки солі, одну столову ложку цукру, перчик горошком п'ятнадцять-двадцять штучок, три духмяних, три-чотири духмяних перчинки і лавровий листочок. Все це ми скидаємо сюди до маринаду і ставимо на плиту, проварюємо дві-три хвилинки. І тоді ставимо, щоб він повністю вистиг. Зазвичай ми робимо велику кількість грибочків і заквашуємо їх у дерев'яних бочечках. Але зараз для наглядності я вам покажу, як зробити це у баночці, щоб вам було зручніше. Отже, поки закипає наш маринад і буде дві хвилинки проварюватися, ми наповнимо баночки. Робимо це так, як ви зазвичай квасите помідори або огірочки. На дно ложимо листочки хрону свіженькі, вкладаємо їх там для запаху та аромату, і е, листочки смородини, кріпчик, у мене він вже такий сухенький. Маєте свіжий, кладіть свіжий, не рекомендую класти петрушку, неприємний аромат потім вона дає при заквашуванні. Ось і листочки е, вишеньки, часничок. І будемо закладати грибочки. Маслятка у нас вже перебрані, проварені. Ми їх перебрали, двадцять хвилин проварили, промили і ось закладаємо у баночку. Цього разу маленькі. Так. Наповняємо баночку повністю.
Баночку я наповнила, положила зверху ще трішки кріпчику і посипала чесничок. Зараз будемо заливати маринадом.
Ну ось, залила грибочки маринадом, закрила пластмасовою кришечкою і все. Понесу в погріб для зберігання. Через два тижні маслятка вже можна споживати, але зберігатися так вони можуть усю зиму. Нехай вдалими будуть ваші соленості. І до зустрічі!